Христос рождається, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря шістнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих. Святого пророка Малахію. Святий Малахія належав до дванадцятьох малих пророків. Його ім'я означає «Божий ангел», вістун. Через Малахію, останнього із старозавітніх пророків, Господь промовляв до Ізраїля. У своїй пророчій книзі Малахія говорить про любов Бога до вибраного народу та пророкує прихід Месії і його предтечі. Ці слова пояснив у четвертому столітті після Христа великий знавець Біблії святий Єронім як пророцтво про святого Івана Хрестителя і самого Ісуса Христа, нашого Спасителя. Пророк згадує також про судний день. Свої пророцтва він проголосив за чотириста років до народження Ісуса Христа. Інший святий сьогоднішнього дня – святий мученик Гордій. Мученик Гордій народився у кінці третього століття в місті Кесарії Каппадокійській у християнській сім'ї. У зрілому віці був призваний на військову службу і, проявивши мужність і військове мистецтво, був призначений сотником. Під час переслідування християн на початку четвертого століття він залишив світське життя і усамітнився в пустелі. У триста двадцятому році Гордій відкрито виступив перед префектом міста на захист християн. Його схопили і після страшних катувань відсікли голову. З огляду на те, що цього року на вечір'я Богоявлення припало на неділю, строгий піст переноситься з неділі на сьогодні. В неділю ж посту не буде, а лише повстримання. Євангельське читання сьогоднішнього дня з шостого царського часу від євангелиста Марка з першої глави з дев'ятого по п'ятнадцятий стишок, де є такі слова.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання». І відразу дух повів його в пустиню. І він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію».
Щоб прийняти Боже Царство, ми мусимо прийняти дві умови Христа.
Перша – це покаяння, тобто повернення свого життя до Бога та зречення всього того, що від Бога віддаляє. Друга умова – це віра в святе Євангеліє. Цим Євангелієм є не лише записане Боже Слово, навчання Христа, але і сам Христос. В часі Христового Богоявлення відновімо свої хресні обіти, щоб обновити для себе надію на Боже Царство. А це обіти, які відповідають Христовим умовам. Перший обіт – це відповідь на питання, чи відрікаємося ми від сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його. Другий обіт так само чекає нашу відповідь, чи обіцяємо ми служити Христові та вірувати в Нього.
Не думайте про ціну, думайте про цінності.
Нехай Божий мир, що вищий від усякого розуму, збереже ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі. Христос рождається. Славімо Його!